Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні у мене тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, і я розпочинаю свій наступний вишивальний щоденник. Отже, перед вами лежить прев'ю схеми обійми, над якою я хочу попрацювати найближчим часом, тому що минулого, там в кінці минулого відео я, на жаль, не працювала над нею, хоча хотіла, але не було в мене можливості і часу. Ну, в цей раз буду точно, тому що я навіть пропустила одну неділю звіту суміснику з нею, тому треба нас доганяти. Отже, ось таке прев'ю. Ось так, нагадую, вона у мене виглядає на даний момент. Тут трішки вона ще там вишита, бачите, ручки, але не повністю. Ну і ось я хочу над нею попрацювати. Зараз у мене тут вишито тридцять сім і сім відсотка від усієї роботи. Отже, на найближчий план у мене оця робота. І зараз покажу, над чим ще хочу попрацювати. Ну і ще одна робота в моєму плані – це райський сад. Ви вже неодноразово бачили цей сюжет. На даний момент я вишиваю меншу картинку, ось оцю. Тут повністю сюжет, зараз я вишиваю цю ділянку. Показую, що в мене є тут ось на даний момент. У мене вишито ось тут. І бачите, ось так, ось така ділянка, тут таки <laughs> залишилась така ділянка невелика. Ну, над нею я теж хочу попрацювати, тому що хочу трішки її вишити, щоб, можливо, до Нового року її завершити. Ну, подивимося, бачите, вона тільки чомусь у мене пішла такими збрижами, я не пойму чому, я не затягую, але, можливо, і за тканини. Тому вже ви вибачте, я не можу нічого зробити, я і навіть намагалася якось розтягти, ну не виходить. Ну, ну, це не так важ, не так важливо. Отже, ось над цією картиною я ще буду працювати. І зараз покажу ще один сюжет, який теж у мене е, запланований по вишивці. Ну і ще один сюжет – це драконочка. Е, по ній я вишиваю, нагадую, що це схема моя. Забула сказати, що райський сад – це схема від фірми Мосмара з нанесеним малюнком. Так, продовжуємо. Схема драконочка – це моя схема, і зараз в мене на ній вишито п'ятдесят чотири відсотки. Ось, вибачте, що вона тут трішки пожамкана, це <laughs> робочі процеси. І над нею я теж хочу попрацювати. Ну, найближчим часом. Подивимося, що в мене вийде з моїх планів, і вже в наступному включенні я вам покажу, скільки я навишивала Ну, а там будемо бачити, що далі в мене піде в роботу. Отже, до наступного включення. Я знову до вас. Сьогодні у мене двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року, і я показую вам в своєму щоденнику, що я навишивала за ці дні. Отже, вишивала я не так багато, як хотілося б, тому що не так було багато часу на вишивку, але ну, трішки просування є. Начнемо ми з картини «Обійми», прев'ю якої лежить перед вами. Але це прев'ю старе, скажімо так, тому що я вирішила все ж свою картину зменшити у висоту, я прибрала ось оцю частину. Вирішила, що така довга вона мені, не довга, а така висока вона мені не потрібна. І я оцю частину прибрала і показую вам, що навишивалось у мене. Ось, дивіться, я вишила ось ручки, ось о, діляночку. І вишила, і ще повністю в кадр не поміщається, тому буду показувати так частинами. Ось до кінця, бачите, оце вже до кінця я вишила, оце буде кінець картини, вишила я ось так. Оце, ну, скажімо так, не так багато, але все ж таки просування є, вони доволі такі суттєві. І на цій картині, а, а, зараз забула показати вам нове прев'ю. Ось нове прев'ю. Ой, на це не дивіться, це дефект при, при роздруку, щось з принтером. А, ну, не столь важно. Отже, ось таке прев'ю, тобто, бачите, вона наскільки буде коротше. Ось, дивіться, ось так було. Вибачте, ось так було і ось так буде. Тобто, ну, мені оця навіть більше подобається, ви знаєте, чому я раніше так не додумалась, навіть не знаю. Ну, вирішила я, що буде в мене ось така вона. І на даний момент, з врахуванням всього мого вишиту, тут уже п'ятдесят один відсоток і вісім десятих. Тобто п'ятдесят один відсоток уже вишито на цій картині. Ну, буду далі її просувати, не знаю, як швидко, але все ж таки буду намагатись. Ну, краса, мені подобається, все гарно. Я вже, мабуть, буду йти о, звідси сюди. Не знаю, чи повністю так, як оці йшла рядочечки до краю, до самого донизу, чи просто діляночками. Ну, подивимося, але е, ручки в мене вишиті ось тут, і отут ще буде невелика ділянка ручки, де Хлопець держить дівчину за плечі. Ну, то там невелика діляночка, а так майже весь повністю оцей бісер, оцей майже повністю вийшов. І залишаються самі основні моменти, тобто одяг і будинки за, ну, задній план, скажімо так. Ну, ось такі, ось такі просування у мене на цій картині, вони є доволі такі суттєві. Ну, будемо далі просувати. І зараз вам покажу, що ще <laughs> навишивалось у мене за цей час. Ну, і наступний сюжет, про який ми поговоримо, це моя драконочка, але перед цим вам хочу <laughs> розказати про свої експерименти. Перед вами лежить ось кулька. Бачите, вона така деформована. Це я пробувала плести кульку з бісеру, але саме плетіння не, скажімо так, проблем не доставило. Проблем доставила сама заготовка. Тут повинно був вставлятися пінопластовий шарик діаметром чотири сантиметри. Я купляла як чотири сантиметри, але по факту він оказався менший. три і сім чи три і вісім, щось таке. І для того, і в мене виходить сама заготовка, яку я сплела, вона більша, чим сама кулька пінопластова. Нічого іншого в мене не було. Холофайберу у мене теж на той момент не було, і тому я вирішила не поповнювати його. І, знаєте, взяла такий я синтепон, який іде такий, як тканинка, тоненький, і, це, і я вирішила вставити на пінопластову кульку зверху синтепон. Але воно, бачите, вийшло деформоване, тому, ну, на жаль, експеримент не удався, буду розпускати його все повністю, просто розпустю і буду далі експериментувати на чомусь іншому. На жаль, перва, перва моя спроба плести, це була сама перва моя, я ніколи не, не плела бісером. Мені дуже подобаються Світлани, Світлани Литвинової фігурки з бісеру, як вона плете. Хочу спробувати, не знаю коли. Але я спробувала кульки, але це не в Світлани Литвинової, це я в інтернеті знайшла і трикутничками. Саме плетіння, як би сказати вам, як для мене ніби отакими трикутничками трішки нудновате, тому що їх там треба було щось двадцять п'ять штук сплести чи що, і знаєте, воно однотонне, одноманітне, і мені трішки було нудновато. Але, але ж я хотіла довести до кінця і підвела сама заготовка. І тепер, бачите, він такий деформований, і Чесно, мені жалко моєї праці, але ж потрібно було спробувати. Прийдеться все розпускати, просто розпускати і експериментувати на чомусь іншому, тобто щось по-друге. Кулька, на жаль, не підходить, тому що розмір е, самих оцих е, трикутничків, які я плела, потрібно було інше, тобто менше. Тоді б, може, вони було так, як потрібно. Ну, як кажуть, <laughs> перший раз, бачите, не, не вдало. Ну, нічого, будемо експериментувати і подивимося, що в мене вийде наступного разу. Тобто, ну, ось так. Чесно, кульку, саму кульку мені плести не сподобалось. Не знаю, мені трішки, можливо, за того, що автор відео, яке я дивилася, вона ще там так погано знімала і не дуже вдало. Ну, тобто, перший мій, скажімо так, експеримент і опит мені не дуже сподобався. Хочу попробувати ще по ем ка Світлани Литвинової, попробувати, може, зірочку. Ну, подивимося, як в мене складеться з зірочкою. Я вже придбала холофайбер. Ну, подивимося, як буде у мене з зірочкою. З кулькою вийшло не дуже. Отже, не, не буду далі. Це, це так, знаєте, можливо, хто спробує. Я ще купила ниточки для того, щоб пробувати в'язати з бісеру кульки. Ну, подивимося, це ж там набирати треба, розумієте, це там трошки інша технологія. Ну, добре, вертаємося до моєї драконочки, прев'ю якої лежить перед вами. І тут у мене вже вишито, зараз я вам скажу, на ній вишито шістдесят дев'ять відсотків. Тобто ви розумієте, що скоро буде фініш. Показую вам свою красуню. Ось, дивіться вже скільки вишито. Бачите, вже ніжки, вже друга ніжка пішла, ріжки повністю вишиті. І така, ну, красунька, красунька. Тут вже навіть ось почало, почався інша квіточка, тобто та, що ось тут квіточка, вона вже ось розпочинає, буду розпочинати, вже розпочала її вишивати. І друге крилишко. Ось така красуня в мене виходить. Результатом я задоволена. Вона виходить в трішки світліших тонах, ніж дракона. Вибачте, чим в світліших тонах, чим мій дракончик, який я вишивала перед цим, дракошу. Вона трішки, ну, я й хотіла, щоб вона була в трішки таких світліших і ніжніших кольорах. Ну, задумка моя, мені здається, все в мене вийшло. Мені подобається результат, я задоволена. Ось така красунечка у мене виходить. Маю надію, що вам камера передає більш-менш реалістично.
Я зараз знімаю без штучного освітлення, а просто при темному, але ж ніби все повинно бути виглядати гарно. Ну, роботу «Райський сад» я вам показувати не буду, не буду, тому що там майже нічого не вийшло, там буквально бісеринок сто вишито і все. Тобто нема навіть що показувати не буду, тому що було дуже мало часу. У мене я ще там розробляла схемки, переробляла схемку обійми, і все це час, і плюс експерименти з моїми кульками на Новий рік. Невдалі, правда, але ж бачите, ну, шкода, шкода, що не вийшло. Ну, будемо пробувати інший метод і подивимося, що буде далі. Ну, ось такі, ось такі мої просування, невеликі, але вони є. І вже в наступних відео буду вам показувати, що у мене вийшло надалі. Отже, дякую всім, що продивились моє відео до кінця. Наступних включень в цьому відео не буде. Думаю, що такий щоденничок на цьому я, саме цей щоденник на цьому я й завершу. Отже, дякую вам, що дивитесь мій канал. Не забувайте за вподобайки, за підписочку. Якщо, можливо, будуть якісь питання, звертайтесь в коментарях. Запрошую також до вас в мою групу Telegram, посилання буде під цим відео. І також не забувайте, що схему драконочка обійми – це моя схема, і схему, більше моїх схем ви можете побачити у мене в групі Telegram. Отож, тож запрошую вас. Ще раз дякую вам, що були зі мною. Отже, мирного неба нам всім і до зустрічі!